Друзі, вітаю! Це урок української мови в п'ятому класі. Мене звати Анастасія Бречко, і ми з вами продовжуємо опановувати синтаксис української мови. Минулого заняття ми з вами вивчали однорідні члени речення. Повторімо. Однорідні члени речення – це такі члени речення, що відповідають на одне й те саме питання й стосуються одного й того ж слова в реченні. Однорідними можуть бути підмети. Гаррі Поттер, Рон Візлі, Герміона Грейнджер урятували Гоґвортс. Присудки. Брати Візлі веселились і грали в квідич. Додатки. Герміона старанно вивчала заклинання, зілля та історію Гоґвортсу. Означення. Рон мав хитрого і бешкетного щура. Обставини. Гаррі любив проводити час у Гоґвортсі, домі Візлі та будиночку Хагріда. Зверніть увагу на однорідні члени в реченнях. Деякі з них розділяють комами, деякі сполучниками і, й та у значенні і. На цьому занятті поговоримо, коли потрібно ставити кому, а коли ні. Між однорідними членами речення ставиться кома. По-перше, якщо вони не з'єднані сполучниками. Я люблю грати в Among Us, Minecraft. У цьому реченні однорідні додатки Among Us та Minecraft розділені комою. По-друге, якщо вони з'єднані сполучниками а, але та у значенні але. На перервах ми не сидимо в класі, а граємо на дворі. У реченні присудки сидимо і граємо однорідні, бо стосуються одного й того ж підмета – ми. Вони розділені сполучником а, тому між ними кома. По-третє, якщо вони з'єднані повторюваними сполучниками і, й та у значенні і. Я захоплююсь і танцями, і малюванням, і програмуванням. У реченні три додатки: танцями, малюванням, програмуванням. Вони однорідні, бо всі відповідають на питання «чим» і стосуються слова «захоплююсь». Вони з'єднані повторюваним сполучником «і», тому між ними ставляться коми. По-четверте, якщо однорідні члени речення об'єднані сполучниками і, й та у значенні і в пари, то кому ставимо між цими парами. Він хоче бути полярником і спортсменом, письменником і артистом.
У цьому реченні підмет він. Присудки хоче бути полярником, хоче бути спортсменом, хоче бути письменником, хоче бути артистом. Слова полярником, спортсменом, письменником, артистом – однорідні частини складеного присудка. Вони об'єднані в пари – полярником і спортсменом та письменником і артистом. Між парами стоїть кома. Натомість не ставимо кому між однорідними членами речення, якщо вони поєднані неповторюваним сполучником і, й та у значенні і. Мої однокласники люблять дивитись аніме й мультфільми від Дісней. У реченні є однорідні додатки – аніме і мультфільми. Вони поєднані сполучником й, тому кому ставити не потрібно. Чудово, попрактикуємось. Прочитаємо текст. Знайдімо в ньому однорідні члени речення та поставмо пропущені розділові знаки. Борщ можна вважати зразком і вершиною кулінарного мистецтва українців. Він символізує пишність і різнобарвність української кухні. Цю українську страву за ситністю та колоритом не порівняти з іншою. М'ясо, сало, сметана – це білки й жири. Капуста і картопля, буряк і морква, квасоля й кріп, часник і цибуля, вуглеводи, мікроелементи та вітаміни. У першому реченні підмета немає. Присудок можна вважати зразком і можна вважати вершиною. Зразком і вершиною однорідні частини складеного присудка. Між ними стоїть неповторюваний сполучник «і», тому кома не потрібна. Друге речення. Він символізує пишність і різнобарвність української кухні. Підмет він. Присудок символізує. Символізує що? Пишність. Символізує що? Різнобарвність. Це однорідні додатки, між якими стоїть неповторюваний сполучник «і». Тому кома не потрібна. Різнобарвність яку? Кухні. Це означення. Кухні якої? Української. Це також означення, але ці означення не однорідні, оскільки стосуються різних слів у реченні. Третє речення. Цю українську страву за ситністю та колоритом не порівняти з іншою. Підмет відсутній. Це речення має лише присудок не порівняти.
Не порівняти що? Страву. Це додаток. Страву яку? Цю. Страву яку? Українську. Обидва слова означення, але не однорідні. Зверніть увагу, що ці означення характеризують слово з різних боків. Цю вказує на предмет, а українську позначає приналежність до певної нації, тому вони не є однорідними. Не порівняти з чим з іншою – це додаток. Не порівняти за чим – за ситністю. Не порівняти за чим – за колоритом. Це однорідні додатки. Між ними є сполучник «та», тому кому не ставимо. Четверте речення. М'ясо, сало, сметана – це білки й жири. Підмети м'ясо, сало, сметана однорідні, розділені інтонаційно, тому між ними мають стояти коми. Присудки, білки й жири, між ними є неповторюваний сполучник «й», тому кому ставити не потрібно. П'яте речення. Капуста й картопля, буряк і морква, квасоля й кріп, часник і цибуля, вуглеводи, мікроелементи та вітаміни. Підмети: капуста, картопля, буряк, морква, квасоля, кріп, часник поєднуються сполучниками «й» та «і» в пари. Між парами мають стояти коми. Присудки, вуглеводи, мікроелементи та вітаміни також однорідні. Їх три. Вуглеводи та мікроелементи поєднані інтонаційно. Між ними має бути кома. Мікроелементи та вітаміни поєднуються сполучником «та». Кома не потрібна. Чудово! На цьому занятті ми з вами повторили однорідні члени речення, вивчили правила вживання коми при однорідних членах речення та дізналися про харчову цінність борщу. Більше матеріалів ви знайдете в конспекті до уроку, а потім обов'язково виконайте тести й завдання до цього відео. Зустрінемося!